Ранок, тиша. Ніде нікого. <clears throat> Чекаю на автобус, їду на службу в церкву. В хостелі взагалі спокійно, ніхто на мене не дивиться, не чіпляється. Навіть якщо я не поздороваюсь, то ніхто і не здоровається. <laughs> Так що нема ніякої різниці, навіщо платити більше? Тут хоч якісь люди ходять, десь пробігають. Ну, ясно, що солдеп, там, запах якийсь там. Та пофігу вообще. Одна хвилина до роботи. Сьогодні я вихідна, піду в церкву, потім піду десь погуляю, щось з'їм смачного. Сьогодні якась дивна, телефон мій заграв, якась музика друга. Я не поняла, що це було взагалі. Ну, як я будильник поставила 5:30, то замість будильника була якась така музика. Я не поняла, воно само остановилось. Ось я в шапці. Хоча не холодно. Коротше, вже я морально переїхала, осталось тільки зібрати речі. Ой, ну якось переїду. Там ще цвіти мої. Я вже не можу їх залишати, тепер треба їх за собою возити. Коротше, на роботу, ясно. Вещи всі, вещи, речі. Треба купити величезні мусорні мішки. Ну і все це якось перевести. Наймать, мабуть, бо я замахалась уже таскати. Треба наймати якусь контору, щоб вони перетащили. Ну і це буде величезна така ульга, велике облегшення по оплаті. Бо за квартиру 1600 я платила і відчуваю, що ще підніме. А за хостел 1000 і все. Ніяких кауцій, там, дурнюцій. Ну, плюс я схудну, тому що я не виготовлюю. Ну, це ще на даний момент. Може, пізніше почну. В принципі, перевезу всі свої каструлі. Треба буде все перебрати. Дуже так прискіпливо, щоб не тягнути за собою лишнього. Ну, у мене посуди небагато. Взагалі хотіла купити якусь гарну посуду. Там є сервант, то можна в сервант поставляти. Це все барахлішко. Коротше, якось так. Чесно кажучи, поки що я довольна, задоволена.
Думаю, що і так і далі буде. Там поряд сусіди якісь гепають дверями, ну мені якось це взагалі не обходить. Я заходжу, виходжу, тихенько двері прикриваю, не з розмаха. Іначе теж стали тихше. Бо чого ляпать так? Короче, я взяла фрит-бокс в Жабці. Такий огромний. <laughs> Фритки, куриця і кетчуп. Так класно. В жару з'їсти мороженое. Сьогодні я приїхала в центр на охоту великом. І тут я колись жила. Це тут університет Варшавський, медичний, Банаха, шпиталь. Тільки що була там на поле Мокотовське, випила лимонада, з'їла мороженое. І зараз покажу будинок, де я жила дуже довго в центрі. Вчилася, мені дякувати одногрупниці, вона мені допомогла з тою квартирою, я там прожила 2 роки і була дуже щаслива, тому що це центр майже, охота. Боже, яка жара. Я оце води виглупила стакан, ну, лимонад там, то трошки полегшало. Ой. Якась ностальгія. От тут мені все одно наче краще в центрі. Все-таки буду щось думати. Тут всякі університети, фізики, щось там. Щось там, коротше. Мені тут все одно на трамвай сідати і прямо до Гуцлавка доїжджати. Тому покажу дом, в якому я жила. Там він за цим будинком по ту сторону. Фух, ну і жара. Вода з мене прямо тече. От Вольної Вжешніці уліця. І тут по правій стороні це військовий якийсь осередок, а там далі будинок, де я жила на третьому етажі.
Кожного дня так на роботу з роботи, бо мені було рядом тут, так пощастило знайти і роботу близько. Спочатку роботу, а потім квартиру близько. Це, звісно, було круто. Тут завжди троянди цвіли. Ото по бокам. Зараз побачимо, чи вони є, чи ні. Клас, єсть. Яка висока роза. Боже, як вони пахнуть. Моїй бабусі теж були такі рози. Пахучі, пахучі. Як дорогі парфуми. Ось що буває, якщо за розами не ухажують. Вони переростають в шиповник. А ось іще поки розочки, бо їх треба обрізати. Прямо ніхто не ухажував, видно. Воно виросло шиповником. Це дуже пахуча роза. То така шикарнюча. В цьому будинку я жила. Довго-придовго. А тут таке дерево, все усипано гроздями ягід чорних. Перший раз таке рясне бачу. Ой, боже, коровка. Повзи, повзи. А тут такі каштаняки. Бачите, вже листя повисихало, осінь. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ух! <laughs> Короче, вже прийшла до праці. Просто сижу тут, каву п'ю з такої чашечки милої. Тому що смисл іти, короче, в хостел і лежати там на кроваті, якщо можна сидіти тут. <laughs> Тут все є для життя у мене. Є мікроволновка, можна що собі готувати. Я запікаю м'ясо, ну, взагалі. Зараз просто не голодна, бо я зварила, у мене тепер 3 квартири. Була тільки що там на квартирі, де я ще не виїхала, і там суп зварила, з'їла його весь, бо я була голодна. Ну, там грам 300 його було, може 400.
Грибний суп. Ну, коротше, з морозилки достала м'ясо, воно благополучно здохло у морозилці. Там морозилка така просто, що вона тільки для вида. Типу, положить на секунду там, ну не так, щоб пару днів м'ясо полежало, воно просто здохло. Коротше, викинула, потрошку перетягую там речі, ну, це, можна сказати, не перетягую. Єдине, що в мене там ще таке цінне — міні-бар. <laughs> Алкоголь я ж збирала. І тепер думаю, так подумаю, як це тут все розкласти, бо я тут хочу все переробляти. Ну, не так сильно, просто поставити диван, міні-кухню, такий умивальничок і полки на стіни. Всюди-всюди на стінах будуть полки. І на ці полки повкладати всякі товари для продажу. І ще шкаф-купе все-таки. І оце де вікна, ну, огірків вже ж не буде, а, коротше, де вікна я хочу такі, наче барні стойки, ну, щось таке, щоб можна поставити було стілець. І на вікна таку тюль повісити і шторки. А там, типа, такі столики, ну, як ото в барі, щоб перед вікнами, щоб можна було присісти і дивитися вдаль. Ну, можливо, якось так. А на підлогу хочу якесь покриття або щось ковролін, або таке миюче. Найкраще це, звісно, щоб воно милось. Ну, накрити оцей, що там воно, матеріал цей на підлоговий. Прикрить, бо там десь є потертості, та й взагалі воно не дуже. Ну і так як я переїду, то в мене буде пилісос, бо у мене вдома пилісос, а в хостелі він не треба. І, коротше, буде тут пилісос і всі діла. Оце такі плани. Так що сижу, до вечора посижу, потім піду вже в свій хостел. Там просто нема що робити, а так просто сидіти, лежать днями, то не хочеться. Плюс хостела, що там от не будеш сидіти, а вдома б я лежала. Мене останній час питають, чому ж хостел? В коментарях, чому ж хостел? Ти що, не маєш грошей? Все так погано? Якщо хостел, це не значить, що вже все так погано. Звичайно, у мене лишніх нема грошей, але слава Богу, все, з Божою допомогою. Але я подумала, що трошки мені важковато платити ці оренди всі. Там 1600, тут 1600 майже зимою буде. <laughs> Ну, з комунальними, невідомо, як тут буде. Ну і, коротше, щось мені треба, думаю, змінювати. Думала я, думала, хотіла знайти якесь приміщення в центрі. Я ще виставляла відео, зніму квартиру в центрі.
Але нема нормальних таких цін на квартири в центрі. Квартир то валом, а ціни космос. Двокімнатна там 4 тисячі плюс-мінус. І не факт, що одразу підуть люди. Це ризик. Ризикувати в моїй ситуації не можна. Плюс переїжджати, це знову транспорт. І я подумала, що мені треба знайти щось дешевше. І я давно думала за цей хостел, але якось так поверхнево, якось конкретно не задумувалась. І я навіть хотіла тут в офісі жити, але тут нема стиралки і нема, ну, якби, не дивана, <laughs> душа. І я пішла до директора, попросила встановити душ. Він сказав, що не хоче. Ну і я одразу позвонила в хостел і просто запитала, скільки то стоїть. І одразу спробувала, заїхала на двоє суток, щоб понять, за 2 доби зрозуміти, що це воно взагалі і чи воно мені підійде. За одну добу я зрозуміла, що нормально підійде, тому що це той варіант хостела, який мені подобається. Є різні варіанти хостелів. Є квартирні варіанти, де три кімнати, чотири кімнати чи дві, і люди там живуть в тих кімнатах, якесь там дежурство, якісь там готовки. Це ужас. Я вам скажу, для мене це кошмар, тому що це будуть якісь розборки, ти не там поставила, не там стала, не там сіла, не так в туалеті зробила. Ну, коротше, це для мене кошмар. І є ще варіант хостела, де в кімнатах по 3, 4, 6 ліжок, і там люди ютяться, як сельодки в бочці. І це теж варіант дуже важкий. І теж такий варіант, як на кухні там багато холодильників, там багато тих кастрюль, плошек, ложек. Це не мій варіант. Це там, коротше, сімейні ютяться, вони там готують нон-стоп, без кінця і краю, теж якісь тьорки, розборки. А є ще варіант хостелів, типу робітниче студентського, щось таке. Тобто працівники в основному чоловіки в основній масі. Може, там якась жінка десь там з чоловіком живе, але в основному якісь хлопці, якісь там з Індії і ще звідкись там. Вони на роботі, ввечері прийшли, щось перегризли чи не перегризли, може, на роботі навіть їх годують, або десь в кафе. Вони майже не готують, на кухні нема ні холодильника, нічого, тільки плита для того, щоб щось там, і мікроволновка, щоб щось там підігріти, щось розігріти. Ну, Приготовить та максимум якусь там яєшню. <laughs> Все, ніяких кастрюль, гарів там і сковородок, нічого нема. І ніхто в основному там і не готує. Воно там є, але ніхто так не заморачується. І всі ходять вони на своїй волні. Звісно, такі хостели, вони трошки брудноваті, трошки такі недоремонтовані, але там важно є більш-менш якийсь спокій. В кімнатах може бути по-різному, але вони все-таки в кімнатах стараються щось таке зробити. Ну, як там, де я зараз, що в кімнаті, в принципі, нормально. І світло таке добре, і меблі не старі зовсім розвалюхи. Ну і щоб не було ж, звісно, паразитів. Ну, ці всякі ползучі. Ну і от такий варіант мені підходить на даний момент мого життя. Мені колись дуже хотілося пожити в такому хостелі, общежитті, тому що коли я приїхала в Варшаву, я намагалась навіть знайти житло, але мене не взяли, тому що це були студентські общежиття, вони брали тільки студентів свого вуза варшавського. Я їздила навіть в деканат, знайшла, де він, і дуже жарко, коротше, витираю піт. Просто мокре, неприятно. Треба якусь салфетку, але можна і долоню, ладоню, <laughs> длоней. Ну і, в общем, такий варіант хостела це більш підходящий для мене, щоб там не було цих готовок, якихось розборок, якихось там сплетен і всього іншого. Ну, побачимо, як воно далі буде. В будь-якому випадку я розумію, що це не квартира, але мені зараз нічого такого не потрібно, тому що я цілий день тут, в кабінеті. Тут у мене є все, я собі все сама купила, взяла в розсрочку холодильник, потім кондиціонер, воду, ту, що охлаждається в кулери. У мене тут подарували телевізор, є мій ноутбук, інтернет є, кава-машина. І ще я заказала машину, яка робить морозиво. І таку дуже дешеву. На OLX дуже багато всяких товарів, таких устройств, дуже дешево. Я кавомашину свою купила оцю. Так, де вона ось?
Так, ось, <laughs> не бачу. За 40 злотих. Цю машинку для виготовлення морозива за 30 злотих. І я ще хочу хлібопічку теж в такій самій ціні. Я вже там переглядувала хлібопічки. Беушні, які люди просто використали раз-два, і вона надоїла їм, і вона не дуже супер там крута. І вона, в принципі, може виконувати свої функції. То нащо платити такі великі гроші, як можна взяти щось дуже дешево. Ну і хочу ще ж хлібопічку, можливо, ще мультиварку. Ну і тоді вже, коли в мене буде кухня якась там, ці всі прибори можна поставити, і я тут просто якби цілий день знаходжусь, я можу навіть тут ночувати, але на даний момент я ночую в хостелі, тому що нікого нема, і якби хтось був, якби все окей було, ну, щоб спокійна людина, то я б теж ночувала в хостелі, мені абсолютно там все одно. Ви знаєте, я так довго жила сама, що мені вже, можливо, трошки хочеться, щоб була якісь розмови, якісь движення, якесь спілкування. На роботі то мені багато спілкування, а от вдома в мене тиша була, і там тільки собаки гавкали. Чутно було, тільки собаки. Я трошечки замучусь. Звісно, я не хочу, щоб було галасно і вообще шум. Але там до 11 вечора потім все стихає, але зранку починають дверями ляпати. Тобто хостел, якщо хтось дуже нервовий, він не витримає. Ну, мені нормально, я вже встаю тоді і все. З п'ятої десь шостої ранку починають хлопати дверима сусіди, і тоді вже просто просипаюся і вже можна вставати, в принципі. Це як будильник. Нічого спати <laughs> подовгу. Так що саме тому і хостел. Не то, що вже зовсім, а капець, типа, а просто що без смисла віддавати додаткових 7 тисяч злотих в рік за те, щоб жити окремо. І мені не треба, я нікого не привожу, нікого, ну, ніхто в мене не ночує. Мені не потрібно те окреме житло на даний момент мого життя. Тому й так, якщо комусь потрібно, то ясно, він живе в окремому. Раніше мені хотілося окремо, і я не могла собі уявити, що отак от жити З людьми там десь, з толпою. Ну, коли я їхала в Варшаву, у мене було бажання жити в кімнаті окремій, тільки в ну, в такому общежитті. Але на той момент я тільки одна хотіла жити. Зараз мені без різниці, по суті то. Звісно, мені краще, наче одній. Ну, як буде якась людина, то ну то що? Ну, буде людина поряд спати, храпти буде там десь. Буде сильно храпти, або, скоріш за все, я буду храпти, <laughs> то щось треба буде придумувати. Можливо, сюди приходить ночувати, а туди йти там митись і стиратись. Ну, поки що так. Я би тут жила, якби тут можна було душ установити і пралку.